Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі Сашко Добрий. За п'ятсот гривень з банки, за п'ятсот ваших гривень зробили мені сьогодні на цивільній СТОшці подовження цієї куліси, там з донора взяли елементи, приварили он гарненько. Я за нагоди все це обезнежирю і підфарбую. Так, від корозії, тому що, ну, це я не знаю, для яких рук, посадок, може, тут крісла не штатні, я не знаю. Але у підсумку я не міг просто сидіти і просто перемикати передачі. А зараз ось можу тихенько не котитися. От задня, перша, друга, третя, четверта, п'ята. Все. На п'ятій у мене рука ледь вигнута. Я сиджу, вся моя спина торкається спинки сидіння. Так? Бо це, ну, чесно кажучи, я ж кажу, ну, постійно ці танці на кріслі. Як воно у них так вийшло, я не знаю. Проте, все, сиджу, їжджу і щасливий. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.